Вітаю! Придбав собі один з найдешевших акумуляторних компресорів, хочу провести невеликий його тест та поділитися даною інформацією з вами. До мене він дійшов в ось такому вигляді. Всередині даної посилки знаходиться компресор, повітряний гумовий шланг, інструкція, набір перехідників та зарядний кабель. Кого цікавить інструкція, можете поставити на паузу та переглянути. Зарядний кабель Type-C та має довжину 50 см. Повітряний шланг довжиною 20 см. В комплекті має ось такі перехідники. Якщо вірити інструкції, то ось цей для гумових човнів, цей для рятувальних кругів і ось така голка, це, звісно, для футбольних м'ячів. Сам же компресор має ось такий вигляд. Спереду в нього знаходиться екран та кнопки керування. На верхній частині корпуса роз'єм для повітряного шланга, світлодіод та роз'єм для заряду. Позаду у верхній та нижній частині має отвори для охолодження, на інших сторонах немає нічого. Вмикається затисненням кнопки ввімкнення. Після ввімкнення на екрані показує, який режим зараз вибрано, і заряд батареї. Режими перемикаються нижньою кнопкою. Бачимо, що він має режими для автомобіля, мотоцикла, велосипеда та м'яча. Кнопками плюс та мінус ми можемо редагувати максимальний тиск, до якого він буде качати. Заявлено, що мінімальне значення 0,2 бара, а максимальне 10,3 бара. Якщо затиснути саму нижню кнопку, ми можемо змінювати одиниці виміру тиску. Верхня кнопка з маркуванням SOS вмикає ліхтарик. Після одного натиснення він буде світити, після ще одного натиснення кликати всіх на допомогу. Повітряний шланг над різьбою має ось таке ущільнення, яке не допускає витоку повітря під час роботи компресора. Встановивши шланг на своє місце, ми можемо бачити, як виглядає компресор у готовому до роботи стані. Але працювати він поки що не буде, тому що мені цікаво подивитися, що там всередині. Тому для початку я його розбираю, щоб подивитися на його нутрощі. Ось так виглядає його механічна частина, а так плата керування. Особисто мене дуже цікавив акумулятор та те, з чого він складається. Приємно здивувало те, що на зовнішню етикетку навіть нанесли певне маркування, з якого можна бачити, що він досить свіжий та що його ємність складає 2000 мАч, що я, звісно, пізніше перевірю.
Бачу, що механізм складається з електродвигуна, шестерні, яка не змазана та виконує роль колінвала, та ось такого невеличкого поршенька, який і качає повітря. Від'єдную і дістаю акумулятор, щоб провести його тестування. Обіцяють чудову енергію аж на 2000 мАч. Заглянув всередину, щоб переконатися, чи це дійсно так, чи там знаходиться якийсь черговий no-name. Бачу, що на елементах навіть присутнє якесь маркування та встановлена ось така BMS-плата LD4516 для збірки 2S. Акумулятор повністю заряджений, тому готую все для проведення тесту його ємності. Встановлюю свій дерев'яний елемент 18650 в зарядний пристрій, під'єдную плюс та мінус до першого елемента та запускаю тест ємності. Він триватиме досить довго, тому зустрінемося з вами через 3,5 години. Тест ємності для першого елемента закінчився. Звісно, він не віддав заявлені 2000 мА, але 1828 мА результат також досить непоганий. Тест ємності другого елемента закінчився вже вночі, і от що мене приємно здивувало, то це те, що обидва елементи віддали фактично однакову ємність, тобто підібрані вони досить добре, а не встановлений якийсь хлам, чисто для галочки. Після проведених тестів збираю та встановлюю акумулятор назад, змащую шестерні тим, що було під рукою, звісно, це не піт, а щось схоже на графітне мастило, а в самий поршеньок трішки пшикнув силіконового мастила, після чого вже можна збирати компресор та переходити до його тестів. Для початку я накачаю велосипедне колесо, яке має ось такі характеристики. Встановлюю на компресорі 1,5 бара та вмикаю його. Тут додам те, що велосипедне колесо я буду качати без пришвидшення відео, а всі інші будуть пришвидшені, щоб не затягувати сильно відео. І в кінці кожного з них я буду додавати час, за який те чи інше колесо було накачане. Тепер я накачаю заднє мотоколесо, яке має ось такі характеристики.
Після нього я пішов качати колесо скутера, його розміри ви можете бачити внизу на покришці. Виставляю потрібний тиск та запускаю компресор. І під кінець тесту я буду качати автомобільне колесо. Я не спускав його в ноль, а залишив в ньому тиск близько 0,5 бара. Після того, як були накачані 4 попередні колеса, бачимо, що акумулятор просів на одну поділку. Також вирішив перевірити, скільки світла дає його ліхтарик. Ось так він світить в темряві. Я гадаю, що такої кількості світла цілком достатньо, щоб підключити його до колеса в темну пору доби. От і закінчився тест одного з найдешевших акумуляторних компресорів. Висновки та свої думки стосовно нього пишіть у коментарі. Підтримайте дане відео своїм лайкозавром. Я дякую вам за перегляд і
Натискай. Спасибі, Гаррі, ти найкращий.